Отже, ви подивилися моє чи відео купи інших ютуберів про те, що таке настільні рольові ігри, і сповнені жаги почати грати в ДНД чи іншу рольовку вашого вибору. Але не знаєте, як саме, чи може вас щось зупиняє, щось вас лякає. У цьому немає нічого поганого, усі стикаються з цим. Тому цим відео я спробую допомогти вам, надавши корисні поради, розвіявши міфи та відповівши на запитання, як почати грати в ДНД та настільні рольові ігри. Перше, що може стати на заваді, це думка: я не впораюсь, марно і намагатися. Це занадто складно. Однак ви можете зазнати невдачі тільки у одному випадку, якщо не спробуєте. Є настільні рольові ігри з легкими правилами, є зі складними, але єдине правило, якому варто слідувати: вам має бути весело. Коли я тільки починав свій шлях у світі НРІ, ми з трьома друзями грали, сидячи на підлозі довкола картонної коробки, яку називали підземеллям гоблінів. Кидали єдиний тоді набір кісток та пересували залізних солдатиків, яких вважали за персонажів та монстрів. Гадаєте, ми добре розуміли правила? Ні, ми наробили купу помилок. Я вигадав найбанальніший сюжет і не міг навіть пояснити, чому гобліни викрадають місцевих жителів. Та нащо взагалі гравцям захищати їхнє лігво. Але знаєте що? Ми дивовижно провели час. І перше питання, яке виникло у гравців після гри, це коли гратимемо наступного разу. Ба більше, в ті часи навіть не було ніяких гайдів на ютубі, чи може просто я не знайшов. Не було таких англомовних веб-шоу, як Critical Role, не говорячи вже про вітчизняні проєкти, як Dice and Bones, Idea Roll чи Вісник Підземель, які можна було подивитися як приклад гри. Ми вчилися грати самі, однак з іншого боку це було й перевагою, адже нікого з нас не було страху, що ми робимо щось неправильно. І якщо ви досі не наважилися спробувати рольовки через те, що переймаєтесь, що у вас не вийде так само відігравати персонажів, відтворювати голоси і акценти, як це роблять професійні актори чи досвідчені контент-мейкери, то це просто безглуздо. Гра в НРІ – це можливість вираження себе у вигаданому світі, у взаємодії з друзями. Мета гри – насолоджуватися спільною творчістю. Вам не треба відтворювати рівень професіоналізму відомих шоу. Ці веб-шоу мають стільки ж спільного з настільними рольовими іграми, як Олімпійські ігри та відвідування секцій з легкої атлетики, чи робота кухарем в ресторані та приготування їжі вдома. Вас ж не зупиняє почати бігати страх того, що не зможете пробігти 100 метрів за 10 секунд. А деякі страви, приготовані власноруч, відверто смачніші за ресторанні, адже ви знаєте, що саме вам до смаку. Для того, аби почати грати в настільні рольові ігри, вам треба здійснити кілька простих кроків, про які розповім протягом відео, а першим з них буде вибір системи правил. Серед різноманіття настільних рольових ігор в наш час можна легко загубитися, але існують фактори, які допомагають спрямувати вас і скоротять список до кількох НРІ. Аби вас не плутати, слід зауважити, що система правил – це і є настільна рольова гра. Однак в цьому відео я кажу саме вибір системи правил, тому що НРІ, які випускаються вже багато років, мають перевидання правил, так звані редакції, і деякі звиклі до старих редакцій гравці продовжують віддавати перевагу ним замість останніх видань. Тому варто домовитись перед грою, в яку редакцію будете грати. А зараз повернемося до факторів, що можуть вплинути на ваш вибір. Якщо ви, наприклад, вже зібрали охочих спробувати це хобі друзів, обсудіть з ними, які книги, фільми, серіали чи відеоігри їм подобаються. Це допоможе визначитися, наприклад, жанром гри. Чи то буде детектив, жахастики, фентезі, наукова фантастика, кіберпанк або вестерн. А може взагалі вам одностайно захочеться грати в щось схоже на Володаря Перснів, Зоряні війни, Доктора Хто, Дюну чи Відьмака. В цьому випадку визначитися буде набагато легше, адже всі ці всесвіти вже мають власні рольовки. І це я навів лише малу частину прикладів. Спробуйте ввести в гуглі назву вашого улюбленого всесвіту з приставкою TTRPG, і може і вам пощастить. Іншим фактором, який впливатиме на вибір НРІ, може бути знання англійської мови. Якщо у вас інших гравців немає з цим проблем, обирайте будь-яку рольовку і сміливо вирушайте до пригод. Інакше вам варто приділити увагу тим, що перекладені українською. Скоро я почну потроху викладати плейлист, присвячений локалізованим настільним рольовим іграм, а якщо ви з майбутнього, то перше відео вже з'явилося отут і в кінці. Варто також приділити увагу фактору популярності рольовки. Якщо у вас немає друзів, які вже зголосилися грати разом, то від популярності гри в вашому місті чи регіоні залежатиме, як легко вам буде знайти групу для гри. Спитайте, в які рольовки грають в вашому місцевому клубі настільних рольових ігор, або якщо ви збираєтеся чи вимушені грати онлайн, подивіться, які НРІ популярні серед оголошень наборів гравців в інтернеті. Якщо вам пощастило мати друзів, що розділяють вашу зацікавленість новим хобі, то цього питання може й не виникнути. Інакше це стає першою серйозною перешкодою. На щастя, я маю відповіді на це питання. Зусиллями спільноти ІНРІУМ було складено список посилань на українські спільноти НРІ, в якому ви можете знайти як посилання на спільноти міст України і навіть закордонні, наприклад, українську спільноту Берліну, так і посилання на онлайн-спільноти, Discord-сервери, YouTube-канали і всіляке інше. Прямо зараз особисто я займаюся наповненням цього списку описами, щоб вам легше було знайти саме те, що вам потрібно. Ба більше, ІНРІУМ позиціонується як великий хаб для об'єднання українських спільнот і є найбільшим майданчиком для пошуку гравців і майстрів настільних рольових ігор. І навіть це ще не все. Майже кожного місяця на базі ІНРІУМу проводяться безкоштовні тижні новачків, так звані новачківки, де майстри не тільки допоможуть вам створити персонажів чи нададуть вже готових, так і допоможуть розібратися з правилами прямо під час гри. Окрім ІНРІУМу, також раджу завітати на Discord сервер Roleplay Солов'їною та інші спільноти зі списку українських спільнот. Певен, що ви знайдете те, що підходить саме вам. Посилання шукайте в описі відео. Настав час спростувати міфи та поговорити про необхідні для гри речі. Якщо ви не збираєтеся ставати майстром, то здебільшого для того, щоб спробувати пограти, вам всього-навсього потрібно просто записатися на гру і написати майстру.
Цього буде достатньо. Майстер гри, в свою чергу, вже спрямує вас, розповість, що конкретно треба підготувати і чи треба взагалі. На цьому можна було б і завершити цей розділ відео, однак я наведу конкретні поради, аби ви почувалися впевненіше. Якщо ви збиратиметесь грати з друзями навіч за реальним ігровим столом, то перше, що вам буде необхідно, це знайти місце для гри. Вітальня з комфортними стільцями чи диваном і великим столом, за яким усім буде зручно сидіти, підходить якнайкраще. Однак можна грати за журнальним столом. Для деяких ігор не потрібно розкладати мапу і розставляти токени, чи взагалі можна грати на полу. Якщо у вас немає змоги збиратися у когось вдома, чи ви будете грати з незнайомцями, пошукайте клуби настільних рольових ігор, чи хоча б просто настільних ігор. Вони є в кожному великому місті. Альтернативним варіантом можуть бути антикафе. Ідеально підійдуть такі, що можуть виділити для вас окреме приміщення, аби не заважати іншим відвідувачам. Коли місце проведення гри визначено, слід замислитися над тим, що варто з собою брати. Якщо ви гравець, буде слушно завести записник, аби занотовувати якісь важливі деталі вашої гри чи сюжету. Ви подумки віддячте мені за цю пораду, коли будете грати в детективну пригоду чи намагатиметесь згадати, що було минулої сесії, яка відбулася тиждень тому. Також, можливо, вам необхідно буде роздрукувати і принести з собою лист персонажа, якщо майстер самостійно його для вас не підготував. І якщо нотатки можна записувати будь-чим, що є під рукою, то коли діло доходить до заповнення листа персонажа, нам не обійтися без допомоги пана Олівчика. Бо в залежності від рольовки деякі параметри можуть змінюватися, і вам доведеться неодноразово під час гри використовувати гумку і записувати нові значення. Також для гри необхідний особливий набір кісток, склад якого варіюється від правил конкретної настільної рольової гри. Насправді вам необхідно мати всього один набір кісток, який можуть використовувати усі гравці, чи взагалі можна, наприклад, обійтися спеціальним застосунком для кидання кісток, завантаживши його на свій телефон. Однак фізичні кістки то є окреме кохання, майже всі полюбляють кидати їх, я вас запевняю. Якщо ж ви наважилися стати майстром гри, вам не обійтися без ознайомлення з правилами обраної вам рольовки. Ви можете придбати книгу правил чи стартовий набір, або завантажити буклет швидкого старту. Багато настільних рольових ігор розповсюджують його безплатно. Буклет часто містить в собі всі необхідні для початку гри правила, готових персонажів, гравців та пригоду для новачків. Ознайомтеся із цим, виділіть якісь основні моменти, надайте чи поясніть правила гри вашим гравцям та підготуйте матеріали для проведення гри. Вам слід розуміти, що головною відмінністю майстра від решти гравців є те, що вам необхідно буде готуватися для кожної сесії, коли як іншим достатньо бути присутніми. Під час гри вам варто мати під рукою книгу правил, пригоду, записник для нотаток, ручку чи олівець, а краще кілька олівців, адже хтось з гравців неодмінно забуде взяти свій, набір гральних кісток, роздруковану мапу чи ігрове поле, якщо вони потрібні для вашої гри. Можливо, для вашої рольовки необхідно якось позначати персонажів гравців чи ворогів, які будуть рухатися по ігровому полю. Для цього можна використовувати паперові чи пластикові жетони.
мініатюри, монети чи цукерки. Часто майстри використовують спеціальну ширму майстра, яку можна придбати чи власноруч зробити. Вона слугує для того, аби приховати свої підготовлені матеріали від погляду гравців, а також може містити якісь вирізки з правила чи нотатки, які ви бажаєте завжди тримати перед очима. Також часто використовується, аби гравці не бачили результати ваших кидків кісток, однак вона не обов'язкова. Особисто мені вона заважає і блокує лінію зору. Також за бажанням ви можете підготувати якісь роздаткові матеріали, на кшталт лист запрошення на звану вечерю від заможнього аристократа, який дасть персонажам завдання, якісь ілюстрації, схематичні зображення, мапи, записки божевільного вченого, магічне каміння тощо. Загалом щось, що гравці зможуть помацати. Це подарує вашій грі особливу атмосферу і посилить ефект занурення гравців у ігровий світ. А якщо ви не маєте змоги збиратися з друзями навіть за ігровим столом чи надаєте перевагу онлайн-розвагам, варто застосувати інакший підхід до підготовки до гри. По-перше, усім гравцям необхідно мати стабільний зв'язок. Повірте, якщо у когось зникне мережа інтернет посеред гри, це напроч вб'є атмосферу, і певен, що кожен учасник гри буде цим засмучений. Так як настільні рольові ігри неможливі без спілкування між учасниками, варто пересвідчитися, що вас добре чутно. Здійсніть тестовий дзвінок, власноруч перевірте, чи не заважає довколишній шум чи якісь апаратні несправності. Якщо ваш вбудований чи старий мікрофон не справляється із задачею, чудовим рішенням може стати, наприклад, ось такий петличний мікрофон. Це моє перше придбання для Ютубу і коштував він близько 300 гривень. Аби продемонструвати різницю, ось зараз лунає звук з камери, а це запис петличного мікрофона. Крім того, для комфортної і зручної гри онлайн для більшості рольовок вам може знадобитися віртуальний ігровий стіл. Це таке програмне забезпечення, яке дозволяє транслювати мапу, пересувати токени персонажів та кидати кістки. Вибір і налаштування такої віртуальної стільниці, яка англійською називається VTT або Virtual Tabletop, це задача майстра гри. Гравцям здебільшого треба просто приєднатися до кімнати з грою і знати базові функції, як то працює. Ця тема заслуговує на окреме відео. Кожен віртуальний стіл має свої переваги, недоліки і призначення. Однак я наведу кілька прикладів, щоб ви вже знали, що шукати. Кращим безплатним варіантом VTT, на мою думку, є Owlbear Rodeo. Також можете спробувати Roll20. А якщо ви збираєтеся грати виключно онлайн і можете дозволити собі здійснити єдиноразовий платіж, аби придбати віртуальну стільницю, то раджу звернути увагу на Foundry VTT. Вона купляється один раз для майстра, а потім будь-яка кількість гравців може під'єднуватися до гри безоплатно. Незважаючи на ці виклики, існує багато шляхів подолати ці перепони. Моя головна порада – просто спробуйте пограти, а з усім іншим вам допоможуть розібратися активні учасники спільноти, Або ж ви подолаєте ці незначні труднощі разом з друзями у веселій компанії. Отож, залишайте питання, які у вас ще залишилися, в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канали. До нових зустрічей і нехай ваша перша гра пройде фантастично!